Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Друзі, з одного з найгарячіших напрямків війни, з Покровського, повернувся журналіст НВ Сергій Окунєв. Сергію, ми з тобою говоримо про те, що відбувається на Покровському напрямку. І там дещо змінилася ситуація. Якщо раніше вороги намагалися проникати і, так би мовити, намагатись розірвати українську оборону цими малими такими штурмовими групками, інколи буквально там по кілька військових, так, які намагалися там проникнути. Зараз зафіксовано застосування бронетехніки, що не типово. Чому не типово, шановні? Та тому, що, як правило, бронетехніка досить швидко знищується українськими силами безпілотних систем і іншими підрозділами Сил оборони України. Інколи, знаєш, мені доводилося чути від наших безпілотчиків, що для них свято, там, коли от вони бачать ворожий танк чи БТР, це для них от реально свято, і одразу там з усіх боків його різні підрозділи атакують, палять. Росіяни теж зрозуміли це і якби от перебудували свою тактику, просто запускаючи живе гарматне м'ясо в ці, так би мовити, штурми. А чому зараз вони почали застосовувати бронетехніку? Що сталося?
Ти насправді абсолютно правий і абсолютно точно все описав. Я навіть одного разу в цьому 25-му році був свідком ситуації, коли танк ворожий, один танк все ж таки виїхав, це там був теж Покровський напрямок, виїхав на позицію, на таку більш-менш відкриту, і там була проблема, це не жарт, була проблема в тому, що була черга з різних підрозділів. Ну, там є певні нюанси технічні, що в повітря не можна підняти одночасно 1000 дронів, умовно, да? Тобто є якісь певне обмеження. І була черга з операторів, які казали, давайте швидше, швидше, ми теж хочемо по ньому завдати удару. Да? Тобто, чи то не весь фронт, коли, ну, там на певній ділянці, да, коли з'являється якась бронетехніка, то по ньому буде летіти буквально все, що тільки може.
Це називається «дайте я його вдарю».
Так, і це прям така, починається дійсно таке певне свято, і потім ще будуть місяць обговорювати оцей єдиний один танк, який хтось десь побачив і миттєво знищив. Тому дійсно зараз використання вже значний час, це ще в 24-му році така тенденція була, в 25-му році тим паче, значна кількість бронетехніки не використовувалася геть, і от зараз, як там певні мої товариші з війська жартують, що призраки, привиди 22-го року зараз гуляють по Покровському напрямку, в тому сенсі, що почала з'являтися великої кількості бронетехніка. І дійсно в великої кількості, десь з 9 жовтня, ну про це вже розповідали офіційні джерела, повідомляли командування, тому про це можна розповідати, десь з 9 жовтня відбуваються масові штурми, такі те, що називається накати бронетехнікою. Вже кілька таких хвиль було в різних напрямках, на Покровському напрямку, але, скажімо так, на різних локальних ділянках. Загалом можна сказати, що є дві такі стратегічні мети. Перша мета – ворог намагається повернути ініціативу в зоні так званого Добропільського прориву, там, де у них було певне просування в серпні місяці, потім там були контрудари Сил оборони, зокрема там корпус Азов зайшов і не тільки зайшов на цю ділянку, і там дуже значно обмежили, там насправді організували кілька таких оточень справжніх, де знаходиться ворог вже дуже тривалий час. І росіяни тепер намагаються повернути ініціативу, розблокувати ці ділянки, розблокувати свої оточені підрозділи і тощо. Це один з таких напрямків, куди вони намагаються зараз залетати бронегрупами.
Це ситуація, вибач, будь ласка, це ситуація північніше самого Покровська, так?
Це ситуація північніше самого Покровська, да, це, ну, те, що називається Добропільський виступ, да, тобто його там дехто називає кишка, тому що там насправді дехто називає заячі вушки, тому що там на мапі, якщо подивитися, то там буквально такі два дуже вузькі ділянки були, куди зміг ворог забігти. Значить, це одна з їх цілей, це повернути ініціативу на цьому напрямку, розблокувати власні підрозділи і розширювати наступ, да, тобто просовуватись вперед.
Те, що мені доводилося чути, що росіяни намагаються зробити те, що називається взяти кліщі в кліщі, так?
Це правда, це правда.
Охопити і оточити українські війська, які оточили ці російські підрозділи.
Насправді абсолютно нічого дивовижного в цьому немає. Насправді про це навіть казали ще в 22-му році, що це тактика насправді Другої світової війни, і це тактика Жуковської армії в буквальному сенсі. Якщо ви подивитесь, навіть там є зараз сучасні, скажімо так, мапи, да, які відтворюють події Другої світової війни, і там можна побачити, як просувалися радянські війська під час там контрнаступальних дій вже в 42-му, 43-му і там тим паче в 44-му році. І можна побачити, що вони використовували ці ж самі просування. Але є ще друга мета, яка називається «давайте спробуємо прорватися аби десь». Тобто, коли у тебе є великий ресурс, а у росіян є великий ресурс, особливо коли ми кажемо про людський ресурс, да, тобто він майже безмежний, то можна влаштувати 10 штурмів в різні боки, десь побачити бодай якесь просування, якусь слабку ділянку, і потім максимально завдати туди максимального тиска, щоб мати хоч якесь просування хоч кудись. Насправді, на превеликий жаль, іноді це спрацьовує. І та ж сама Добропільська операція, да, вона була рівно такою самою. Дуже багато підрозділів, з якими ми розмовляли ще тоді в серпні місяці, нам казали, що особливої стратегічної мети в цьому просуванні насправді у ворога немає. Він просто знайшов точку, ділянку, де у нас, на жаль, була слабка оборона, і зміг там отримати якусь перевагу, да, і максимально туди свої ресурси почав впихувати.
Ти знаєш, у нас був в ефірі військовий, який, ну, власне, от, розповідав про те, що відбувається на Покровському напрямку. І він розповів епізод, який, ну, це такий курйоз війни, можливо, можна сказати, що взяли в полон російського військового, який протопав більше 40 кілометрів, а його наші дронщики повбивали там всіх інших от з цього підрозділу. Він один все одно тупо йшов і зайшов там більше 40 кілометрів і, зрештою, здався в полон. Ось. Але це свідчить про накази командування, що робити, що роблять там російські військові, навіть от якщо він один з підрозділу залишився, він все одно намагається, що називається, просочитися.
Абсолютно, абсолютно мене це не дивує, і ба більше в серпні, якраз коли відбувалися ці події навколо Добропілля і навколо Покровська, то я мав спілкування з російськими полоненими, які потрапили в полон ось-ось, тільки там вчора їх взяли в полон, і сьогодні у мене була можливість з ними спілкуватися. І там були ті ж самі історії. Навіть я питаю, які у вас були там цілі в Добропіллі? Військові мені кажуть, а що таке Добропілля? Тобто вони навіть не знають назв населених пунктів.
Тобто вони навіть карту не бачать.
Вони прямо про це кажуть. Я закликаю наших глядачів зараз зайти там на наш YouTube-канал «Відео НВ», і там одне з останніх відео, там може 3-4 відео тому, з російськими полоненими під Добропіллям, і там буквально я їх питаю, чи бачили ви мапу України? Хоч колись просто ви уявляєте, як вона виглядає, як якийсь силует її, ніхто нічого не бачив. Який останній населений пункт ви пам'ятаєте? Ну, в Криму от у нас був якийсь табір, от ми в Криму були в таборі, все.
А їх перекинули з Крима.
А їх, ну, там, мабуть, у них був якийсь навчальний табір там, так.
Слухай, це що означає? Що от командир дає завдання, от іди в цьому напрямку і нікуди не звертай.
Так і є, але насправді це погана новина, як би ти думав, для кого? Для європейців. Тому що насправді, якщо ми зараз кажемо, це я розумію, що ми можемо трошки потонути зараз в цій розмові, це зовсім інша тема, про реальність чи нереальність загрози для НАТО. Але питання в тому, що якщо у тебе настільки, вибачте, рабський, я іншого слова не можу підібрати, особовий склад, який виконує будь-які команди і навіть не орієнтується навіть назв населених пунктів, де вони знаходяться, що заважає взяти цей самий особовий склад і відправити його помирати не в напрямок Добропілля, а в напрямок Вільнюса, в напрямок, я не знаю, там Любліна, в напрямок будь-якого іншого населеного пункту Естонії, Литви, Латвії, Польщі і тощо.
Ну, але слухай, в цьому є певний позитивний момент, щоб наші європейські партнери зрозуміли, що насправді на них може насуватися справжній зомбі-апокаліпсис.
Оце правда, це дуже хороший, хороший термін. Да. Повертаючись до цих двох цілей основних цих механізованих штурмів, які зараз почалися і вже тривають певну кількість діб, варто сказати, що по факту зараз, ну, можна сказати, що ніякого успіху у цих дій немає.
У мене є підозра, що, можливо, ворог хотів скористатися поганою погодою, тому що зараз погодні умови, тумани, дуже висока хмарність, да, тобто, можливо, вони думали, що зможуть під захистом хмар, під захистом якогось туману уникати оцієї глибинної розвідки з наших розвідувальних дронів, наприклад, да, і що вони зможуть підійти вже безпосередньо близько до лінії бойового зіткнення, і там вже дійсно, можливо, в такому випадку бронетехніка мала б якусь перевагу, коли вже вона працює безпосередньо по наших позиціях. Але
Тут треба сказати нашим слухачам, що погані погодні умови зумовлюють зменшення активності нашої безпілотної авіації. І не лише нашої, ворожої також.
це правда, але треба знову ж таки зазначити, що, наприклад, якщо в 24-му році дрони з тепловими камерами, це була, ну, доволі така велика рідкість, ну, в 23-му зовсім рідкість, в 24-му це там, ну, невеликий відсоток від загальної кількості, то зараз я хочу сказати, що наша безпілотна авіація і, на жаль, безпілотна авіація ворога, да, тобто дрони розвідувальні, ударні, вони працюють в будь-яких умовах, це, на жаль, вони працюють і вночі, і вдень так само. Ну, можна сказати, що без різниці вже, да, чи день, чи ніч. Раніше ще було таке відчуття, що вночі якось більш безпечно пересуватися, зараз це вже так не працює. І ми бачимо, що фіксують заздалегідь.
Сергію, я просто в цьому місці не можу не похвалитися. Ну, вибач, будь ласка.
Я навіть знаю, про що ти будеш хвалитися.
Так, саме так.
<laughs>
Шановні, ми сьогодні передали безпілотний розвідувальний комплекс Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Ми це з вами зробили разом. Дякую всім, хто був причетний до цього збору. Але подивіться, наскільки це важливо, наскільки важливі очі наших розвідників, щоб вираховувати всі можливі там точки концентрації російських військ, якісь важливі хаби, якісь важливі об'єкти і напрямки атак. Тому, ну, якби ми з вами, я вважаю, добру справу зробили, за що всім подяка. Сергію, що відомо, які війська перекидає на Покровський напрямок ворог?
Оце дуже цікава історія. Насправді про це казали ще десь теж в серпні-вересні місяці з'явилися повідомлення, в тому числі в західній пресі, яка там посилалася на власну розвідку, розвідку там певних європейських країн, про те, що Росія буде перекидати велику кількість підрозділів з Сумщини, де вони, нагадую, в цьому році теж намагалися проводити великі наступальні дії, але насправді значних успіхів у них там не було. Ну, відносно їх там цілей точно не було значних успіхів. Останні місяці там геть зупинилося будь-яке просування ворога, навіть на жоден метр, мабуть, вони не просунулись за останні місяці.
З того напрямку значну кількість військ перекинули якраз таки на Покровський напрямок. І ще, наскільки я розумію, якусь певну кількість військ з півдня, да, тобто Херсонська, Запорізька область, теж перекинули на Покровський напрямок, але там, можливо, меншу кількість. Тут я не впевнений, не готовий впевнено про це казати. Но те, кого перекинули, ну це легендарний підрозділ, і легендарний в найгіршому сенсі цього слова. Наприклад, 155-та бригада морської піхоти, так називаємо Тихоокеанська бригада морської піхоти. Це легендарний підрозділ з двох причин. Перша причина – це вже всесвітньо відомі воєнні злочини. Це бригада, яка дотична до воєнних злочинів на Київщині, Бучі, в частності. Це бригада, яка відома злочинами на Курщині. Зокрема, є відеозаписи, які самі військовослужбовці публікували про те, як вони відрізають голови живим полоненим українським, про те, як вони розстрілюють українських полонених. Все це публікується, тобто вони навіть не намагаються це якось приховувати.
Ну, це ж засіб залякування.
Це факт, але ми розуміємо, що це в тому числі від світової безкарності, да? Тобто, коли ти відчуваєш абсолютну безкарність за подібні дії, то, власне, можеш собі дозволити. Я маю на увазі на якомусь міжнародному рівні, да, що ти можеш так поводитись з військовополоненими, зокрема. Але крім того, що це от така, знаєш, з одного боку, це така звірська бригада, але вона звірська тільки в випадку, коли або беззбройні люди, да, як в Бучі, цивільні люди, або коли це вже люди, які, ну, здалися в полон, да, тобто припинили спротив. Тоді виявляється, що вони от такі звірі. Як тільки вони стикаються з якимось спротивом, 155-та бригада – це легендарна бригада, мабуть, я не знаю, ну тільки в часи Другої світової війни, можливо, щось подібне було.
А мертва голова у гітлерівців була дивізія, яка називалась «Мертва голова».
Я навіть трохи про інше, я про втрати. Тому що такої кількості втрат, як у 155-ї бригади, я не впевнений, що є у якогось іншого підрозділу навіть в російському війську. Під час боїв за Вугледар маленький населений пункт. От кожен з наших глядачів може подивитися, як виглядає Вугледар. Я там був особисто, там можна пішки, прогулочним шагом, я не знаю, за півгодини обійти все місто. Під час боїв за це місто з 3000 військовослужбовців бригади, як ти думаєш, скільки було втрачено?
Обнулили, думаю.
2600.
Тобто залишилось 400, причому трьохсотими, мабуть.
Так точно. Тобто, я от не знаю, не впевнений, чи може це навіть, знаєш, безвісті зникши. Ну, тобто, це притом дані BBC, тобто це, ну, доволі авторитетне джерело, яке проводило розслідування про цю бригаду. І крім того, за один тиждень штурмових дій на Вугледарському напрямку, ну це ще був 23-24 рік, вони втратили понад 130 одиниць бронетехніки, в тому числі понад 30 танків. Ну, можливо, якщо хтось не знає, це я можу збрехати зараз з голови, але це приблизно 2 танкових батальйона російської армії.
За тиждень, ну, я не знаю, ну хіба що в перші місяці Другої світової війни, коли німецька армія там просувалася десятками кілометрів на день в 41-му році, можливо, от були якісь такі втрати, і то я не впевнений.
Я бачив статистику, яку оприлюднив ресурс «Хочу жить». Цей ресурс спрямований на те, щоб росіяни здавалися в полон, так?
Так, це ресурс Головного управління розвідки. Да, це не таємниця, це офіційно.
Ось, так. Та, і вони публікують, зокрема, там багато різних цифр, що росіяни втрачають 7 бригад повним складом вбитими впродовж одного місяця війни зараз на цьому етапі. Я слухав сьогодні, зокрема, на каналі Нехта, це є такий незалежний білоруський, здається, канал.
Ну, він має білоруське походження, скажімо так.
Білоруське походження, так. Вони залучають там західних аналітиків до оцінки бойових дій, і західна аналітика говорить, що за один день такого штурму, про який ти розповідаєш, росіяни втратили в техніці таку кількість бронетехніки, яку вони втрачають за місяць боїв.
Так, я цілком припускаю, що це можливо, так. І зараз останні оці штурмові дії там вже є, тобто ми бачимо переваги, якщо можна так сказати, сучасної війни, що одразу, коли такі відбуваються штурмові дії, то буквально за кілька годин ми бачимо відеозаписи, ми бачимо фото з дронів, знов-таки з наших розвідувальних дронів, і всі бажаючі можуть побачити зараз, десантно-штурмові війська опублікували зі свого боку, там вже з'явилася конкуренція насправді. Десантно-штурмові війська публікують свої відео, де вони знищили там десяток одиниць бронетехніки, потім корпус Азов публікує відео зі своїх дронів, там ще якась певна кількість, значна кількість знищеної техніки. З'являється, наприклад, 33-я бригада механізована сухопутних військ, яка теж дуже значну роль, і їх, наприклад, батальйон безпілотних систем значну участь прийняв, скажімо так, в цих боях і знищив там певну кількість. І нам тільки залишається сидіти і рахувати, наскільки значними є втрати ворога, а станом на зараз вони дійсно дуже значні. За останні буквально лише кілька днів.
Тобто сподівання у ворогів було наступне, що з погіршенням умов вони зможуть здійснити якісь бронетанкові прориви, але воно не справдилось. Я так розумію, що не знизилась активність нашої ударної безпілотної авіації.
Саме так. І все ж таки у мене є надія, от тут я боюсь щось казати, тому що все ж таки ситуація навіть зараз вона динамічна, але з того, що я чую, і в тому числі у нас там була публікація на сайті НВ, де був такий великий розбір оцих останніх подій на Покровському напрямку, здається, фортифікаційні споруди починають наші працювати, тому що можна іронізувати, і є підстави, безумовно, про це, але навіть ті Відеозаписи, про які я кажу, з дронів, можна побачити, як просто величезна кількість піхоти ворожої, вона просто плутається в колючій проволоки, да, тобто дріт.
Нарешті.
Скільки коштує цей дріт? Це абсолютно, ну, в масштабах війни, я думаю, там на весь дріт на Покровському напрямку ми витратили менше грошей, ніж коштує там якась одна одиниця бронетехніки, да? Але оцей дріт, він реально зупиняє величезну кількість ворога. Ворог отримує травми під час спроб якось подолати ці захисні споруди і, відповідно, втрачає свій наступальний потенціал, і це дійсно працює вже зараз.
Слухай, ну справді суміш Першої світової війни з війною майбутнього, так? Тому що дрони, штучний інтелект, безпілотні роботизовані системи, з одного боку, які у нас активно працюють, з іншого боку, це ж картинка Першої світової, солдати, які заплутались в колючому дроті і там і померли.
Це правда, на превеликий жаль.
Що Покровськ? Покровськ стоїть, Покровськ під українським контролем?
Само місто, безумовно, це навіть російська пропаганда не дозволяє собі брехати про те, що місто втрачено з боку України. Україна повністю контролює Покровськ, само місто. На жаль, за останні дні, і це відкрита інформація, є ресурси, які публікують цю інформацію, певне просування ворога на околицях є. Тобто, можливо, якісь поодинокі групи, знов-таки, здебільшого піхотні групи, доходять до околиць Покровська. Це, зокрема, там район Южний, район Шахтарський. Теоретично це відбувається зараз. Але, ну, навіть якщо ми про це кажемо, то це 5% від міста. Основна центральна частина міста і загалом, якби, ну, міська забудова, вона повністю контролюється зараз силами оборони.
Слухай, але я знову повертаюсь до ресурсу «Хочу жить». А росіянам, слухай, дуже дорого ці штурми Покровська. Оприлюднена цифра в те, що російська армія вже втратила 120 тисяч своїх бійців під час от саме спроби штурму міста Покровськ. Сергію, скажи, будь ласка, ти ж унікальні матеріали привозиш з зони бойових дій. Що би ти рекомендував нашим слухачам подивитись на порталі НВ? От що тебе особисто дуже вразило?
Ух ти, яке <laughs> хороше питання. Ну, насправді, зараз я хочу так дуже коротко сказати, що насправді дуже складна зараз робота всіх журналістів на фронті, неймовірно складна.
Тільки ти коротко кажи, бо вже маємо виходити.
Коротко. На сайті НВ будь-які матеріали, які пов'язані з нашими репортажами військовими. І от буквально, якщо ми там зараз тільки згадали про тему цих механізованих штурмів, то у нас вийшов детальний розбор на цю тему, що планував ворог, що він насправді отримав, з відео підтвердженнями, фото підтвердженнями, свідченнями наших захисників. Цей матеріал вийшов на сайті буквально пару днів тому. Можна там, я не знаю, по тегу Покровськ його знайти і вже більш детально дізнатися інформацію.
Шановні, і це ж ексклюзивні матеріали, які на платформі НВ перебувають, які привозять наші журналісти, Сергій Окунєв, зокрема, ризикуючи і власним життям.
Сергію, дякую.
Дякую.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.